Польські добровольчі легіони, які були сформовані у 1914 році, були покликані брати участь у війні проти Росії з метою звільнення царства польського з-під влади Романових. Вони налічували кілька десятків тисяч молодих людей. В часи протистояння з більшовиками частина легіонів розташовувалась у Рівному на території сучасного військового містечка. Бій поблизу міста між польськими легіонерами та більшовиками забрав життя сотні вояків, які боролися за незалежність Польщі. Серед білих хрестів масового поховання польським легіонерам, яких налічується 162, лише один відновлений меморіал воїну Альфреду Келле. Це наразі одне відоме ім'я з тут похованих. Він був убитий 4 лютого 1920 року. Запалити лампадки та помолитися за душу спочилого зібралися напередодні представники католицької громади міста. Завітала до Рівного і генеральний консул Республіки Польща у Луцьку пані Беата Бживче. Літургію проводив настоятель римо-католицької парафії міста Владислав Чайка. Реставрація католицьких поховань та виявлення імен героїв Польщі відбувається за сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Всі присутні віддали шану полеглим героям, які загинули в 1920-му у боротьбі з більшовицькою навалою. Тетяна Іващук, Тарас Дудей у ритмі подій.